Шановні, доброго дня! Ви на каналі Levfin, і сьогоднішнє відео про Альянс Банк, який працює у нас в Україні і, зокрема, пропонує свої послуги клієнтам, а саме оренду індивідуальних сейфів, дохід за депозитом, кредит готівкою і бізнес-кредит до одного мільйона гривень. Щодо переліку послуг, це зараз всі послуги. Якщо ви захочете користуватися картками, то Альянс Банк підтримує тільки Google Pay. На сайті в спеціальному розділі ви заповнюєте заявку на отримання картки, і з вами представник банку вирішить певні питання і уточнить ваші дані. Щодо діяльності Альянс Банку, то за рейтингом Мінфіну займає банк тридцять перше місце. За позицією ренкінга Національного банку України займає двадцять третє місце з шістдесяти одного банку. Зараз на сьогоднішній рік має банк найвищу кредитоспроможність, прогноз у розвитку. Якщо ви будете користуватися послугами банку, то є картки. Щодо карток, я нагадую, що все це робиться через представників банку. Заходячи на сайт, є підтримка в онлайн режимі. Щодо реквізитів, то юридична назва акціонерне товариство «Банк Альянс». Головний офіс знаходиться в місті Києві. І щодо пропозицій користування даним банком, ви можете просто подивитись відгуки, чим займається банк, які пропозиції і що пишуть інші клієнти про цей банк у відгуках, позитивні або негативні, є і ті, і ті, тому що клієнти є задоволені, а також незадоволені послугами банку. Альянс Банк був заснований десятого нуль третього дев'яносто другого року як комерційний акціонерний банк Альянс Кредит Банк. двадцять третього квітня десятого року, згідно з рішенням загальних зборів акціонерів, було змінено назву на публічне акціонерне товариство Банк Альянс. вісімнадцятого грудня п'ятнадцятого року істотна частина акцій Банк Альянс була придбана громадянином України Олександром Юсуповичем Сосісом. Банк є учасником фонду гарантування вкладів фізичних осіб. У серпні двадцять другого року Банк Альянс став переможцем номінації «Кращий депозит». У двадцять першому році банк отримав бронзу за найкращу інвестпропозицію. Є інтернет-банкінг та мобільний банкінг для фізичних осіб, голова правління Фролова Юлія Миколаївна.